Христос Воскрес! Це відео є відповідь всім протестантам. Зараз я поясню чому. А перше, я хочу привітати всіх нас з вибором нового папи. По новинах дуже цікаво, якщо ви слідкували за новинами, ви могли чути різні імена по новинах. Той кандидат добрий, той має більше прихильників, чи якось так. Ну і новини маніпулювали такими речами. Але вибирають взагалі інше ім'я, яке не було ні на новинах, ніде. Чому? Ну, тому що Дух Святий вибирає того, кого хоче, робить, що хоче і як хоче, і коли хоче. Святий Дух вибирає того, кому йому зараз потрібно. От і все. Дуже, дуже просто. І папа вибирає собі ім'я Лева. І я думаю, що це дуже символічне ім'я. Це ім'я, яке нам зараз, церкві таке ім'я потрібне. Нам потрібно лева, який не боїться відстоювати церкву, проповідувати Боже Слово і бути на сторожі церкви. Нам потрібно лева. Тому молімося за нашого папу нового, щоб він провадив нашу церкву і наших людей. Наступне, дорогі протестанти, от зараз оця тема вибору папи набирає дуже такого обертів, так, дуже популярно. І дуже багато протестантів записують такі відео, де вони говорять: ми церковь, ми не віримо, що глава церкви є папа і тому подібне. А от католики, вони <laughs> там собі придумали, то смішно таке навіть балакати, але вони таке поширюють. І вони кажуть, що католики собі придумали, що глава церкви є папа, і що ми замінили Христа папою. Отаку єресь вони поширюють. По-перше, дорогі протестанти, ми церква. Яка ви церква? Ну, будемо чесні, яка ви церква? Ви відкололися від церкви. Ви то пам'ятаєте? Ви відкололися від церкви. Самі. Ви не належите до церкви. Тому називати себе церквою ви не маєте права. В народі вас називають сектантами, більш екуменічно християнськими спільнотами, но ніяк не церквою. І церквою ви не є, тому так себе не називайте. По-друге, ми, католики, не замінили Христа папою. Це ж є єресь. Чому ви таке говорите? Католицька церква твердо вірить, що єдиною главою церкви є Ісус Христос.
Так, як пише Біблія, так, як пише апостол Павло. Він є голова церкви, він є голова тіла церкви, так? <clears throat> Отже, ніхто, ні апостол Петро, ні Папа Римський не займає місце Христа як голови церкви. Але ви говорите ж навпаки. Але Христос, засновуючи свою церкву, встановив в ній структуру та ієрархію, яку ви відкидаєте, ви в неї не вірите. Ви ж собі пояснюєте Святе Письмо, як собі бажаєте. Ви ж церква, так? Він дав апостолу Петрові особливу роль. Він йому сказав: ти, Петро, камінь, і на цьому камені я збудую церкву мою, і сили пекельні її не подолають, і дам тобі ключі Царства Небесного. Так написано? Так. І ці слова, підкреслюю, Христос сказав лише Петрові, не всім апостолам. Це означає особливе доручення бути видимою опорою єдності церкви. А святі, зокрема святий Кипріян Карфагенський, третє століття, ви собі дуже близько знаєте до Христа, третє століття, він говорив так, що хоча і апостолам, і всім єпископам дана одна і та ж сама влада, Христос встановив Петра як джерело єдності, аби показати, що є лише одна церква і є лише один престол. Розумієте? Отже, папа, за вченням католицької церкви, а не тою єресю, яку ви поширюєте, не глава замість Христа, а видимий служитель єдності, наступник Петра, поставлений для того, щоб підтримувати істину віри і єдність між віруючими. А вам, дорогі протестанти, я рекомендую навернутися до лона справжньої церкви. З Богом.